На дрони для військ нема. Це треба багато відосиків записати. План стійкості оголошувався, казали, командирам бригад додамо гроші. Потім візит в Запоріжжя. Командирам бригад треба гроші. Так дайте гроші, навіщо ви говорите про це? Це ж не мова не йде. Ви дайте хоча б тим, хто зараз Курахова і Покровськ, хоча б туди дайте. Одні пусті балачки, розмови, відосики, прес-релізи. Нема справ. Друзі, зараз будемо відповідати на питання. Так. Дякую вам за велику кількість запитань і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Дякую спонсорам, так, нашого каналу. Так. Так, Антон Дергунов, Інстаграм. Чи може якось змінити ситуація, якщо не змінити головне керівництво країни? Важко сказати, друзі. Ну, системно змінити щось неможливо. Ми бачимо, просто Зеленський ухиляється від всякої відповідальності за долю людей. Ніякі втрати на нього не справляють ніякого враження. Кадрові зміни відбуваються дуже повільно, але цим людям не дають працювати потім багатьом. Ну, от і все. Тому я не знаю, друзі. Я вірю тільки в одне, що у нас працюють тільки горизонтальні зв'язки ефективно. У нас працює, коли командири частин можуть самі створювати порядки у своїй частині, якось домовлятись, якось петляти, щось робити. І як громадянське суспільство якось підтримує найбільш медійних хоча б керівників, ну, в командирів. Ну, в це можна повірити. Системні зміни поки що я не бачу їх. Ми бачимо ситуацію під Покровськом. Друзі, можна підняти мої ефіри, статті під час боїв під Авдіївкою, Бахмутом. Взагалі одні й ті ж самі проблеми. Я повторююсь, на жаль. Але я не можу не повторюватись, тому що якщо ми не почнемо робити висновків, то життя людей будуть продовжувати втрачатись. Я просто навіть не можу зараз в ефірі сказати, оскільки ця інформація важлива для ворога, про реальні наші втрати на цих напрямках. Вони дуже значні, саме через невигідні умови бою. Так. НПС Центр. Ви можете туди на КСП поїхати, посмотреть, що да как? Ну, справа в тому, що я, друзі, ніколи не розповідаю про обстановку, якщо я сам не знаходився на цих КСП. Я настільки детально і говорю, тому що я спілкуюсь там на місці. Я знаю тих, хто виконує завдання, хто виходить. І завжди, коли є можливість і дозволяє обстановка, я сам намагаюсь виходити на передові позиції. Зараз просто це інколи це стає складним, тому що кожен вихід на передову позицію – це як окрема бойова операція, яка потребує достатньо складної взаємодії.
Тому що на деяких ділянках кількість ворожих дронів така, що коли ти кудись виходиш, то це потребує відволікання великої уваги інших людей. Але до КСП, звичайно, я до всіх доїжджаю, і повірте, все, що я кажу, ну, ви можете подивитись. Військові, ті, які там працюють, виконують, звичайно, вони дивляться, підтримують мене, і завдяки цьому я, в принципі, про це і говорю. Далі. Почему говорите про К2 батальон Свободы Нацгвардии, не говорите за 81-ю бригаду? Я насправді неодноразово казав про 81-шу бригаду, яка знаходиться північніше Сіверська і тримає Білогорівку, останній населений пункт Луганської області значний. Тому з повагою до цієї бригади ставлюсь. Ну, поки що там заїхати в бригаду просто саму не можу, тому що є там, існують певні обмеження і дуже складний порядок узгодження для того, щоб кудись виїхати, заїхати. Ну,